Правий назустріч.
Боксери пожали руки.
Підтискай, підтискай його, да. Правий назустріч сюди, правий, лівий туди. Ближче, ближче, ближче. Обрізай кути йому. Да, сам, сам дай. Хорошо. Живіт є. Лівий збоку, правий живіт дай. Ближче, прямий удар в живіт. Прямий удар в животик. Тіма, підтискай. Ближче руки. Вище руки, ближче до нього, дергай. О, дерни, оттянись, пробивай. Прямим в живіт бити. Тіма, обрізай ножку йому, кут обрізай. Ну, працювати треба. Ще, во! Ще, ще на ньому. Ще, ще, Тімка, дерни. Сам. Хорошо, живіт закінчувати. Обрізай кут йому, кут обрізай. Островський, обрізай кути, да. Ну, бити треба. Во, живіт! Живіт закінчуй. Живіт є. Печінка закінчувати, Островський. Дьорни зараз. І тут наказуй. Більше ударів. Тіма, більше, ліво, ліво, праве, за ножку туди. Во, дьорни! Провали! Обрізай кути, обрізай кути. Ближче, ближче до нього. На ньому, на ньому насядь. Все сам, правий живіт назустріч туди. Обрізай кут. Ножку вигравай, Тіма. Ножку вигравай. Дьорни, дьоргай його. Ще, ще на ньому, на ньому. Давай, давай, працювати треба. Кидай ручки, Тіма. Дьоргай. Правий, лівий, правий зроби. Забери голову в сторону. Правий, лівий, правий. Три удари, три. Молодчинка. Ще. Живіт закінчувати. Хорошо. Молодець. Ті, Тіма, три удари. Голова, живіт, голова. Третій доставай, третій. Ближче ножками підходь. Да, з ударами підходити, Тіма. З ударами, з ударами. Лівий, лівий, правий за ногу. Хорошо, ногами попровалі, попровалі. Молодчинка. Сам, сам, Тіма, більше. Три, три, раз, два, три. Обрізай кути. Кут обрізай.
Печень закінчувати, Тіма, печень закінчувати. Хорошо. Ножку вигравай відразу. За ногу йдеш. Тіма, не чекай нічого, треба працювати. Во! Во! Ногу вигравай. За ногу, за ногу йди. За ногу від задньої ручки. Тіма, уважно, провали, уважно, не кидайся. Назустріч правий, правий, лівий, правий зроби. Ближче, ближче, підходь, підходь. Три удари, Тім. Три удари, не давай йому думати. Ближче. Ближче й бити. Три, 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 Тіма. І ще. Передня де твоя? Передня працює. Передня, ближче. Хорошо. Вище руки. Сам, сам, Тіма, давай працювати. Дьорни, дьорни. Ну. О, молодчинка. Провали, дьорни. Дьорни, дай вдарити. Оп, і бити. Ну, про... Ближче, Тіма, ближче і працювати. Та що ти гуляєш? Працювати давай, третій раунд закінчиться. Во. Ще. Кут обрізай. Молодець. Стоп.